Вже забрала замовлення з нового діючого каталогу номер 13. Отакий от паперовий наступний каталожок мені прийшов із новиночками Giordani. Дуже круті новиночки, я вже переглянула. Також це вже третій крок, а четвертий на наступний каталог мені прийде в подарунок. От, це мій улюблений коктейль, за допомогою якого я зараз худну. Про нього більш детальніше окремо. Також у мене замовлення тут така чорна мочалочка. Далі діткам по підписці теж четвертий крок в подарунок приходить, якщо підписка, мультивітаміни та мінерали. От, і також зараз по 149 гривень отака крутяцька туш XXL є на знижці. І є за 199 отака от 5 в одному. Це дуже-дуже класні туші, у мене клієнти дуже люблять. Одну я взяла собі, а решту все клієнтам. Мочалочка теж клієнтам. І такі дві помадки з оновленої лінійки OnColour теж клієнтам. Пробнички для себе.